Провели значну роботу щодо консультацій, зустріч у кожній сільській раді, провели громадські слухання і попутно із цим обговорення і консультації щодо виконання закону про добровільне об'єднання територіальних громад. Ми виходили в першу чергу із факту існування закону і факту існування методики і здорового глузду. Тому, провівши економічні підрахунки спроможності двох територіальних громад, Великорублівської і Котелевської, і однієї об'єднаної, дійшли до висновку, що може існувати лише одна територіальна громада в межах існуючого району. При цьому ми спиралися також на думку депутатів районної ради і сільських голів.
У вас 11 сільських рад?
Так. 10. 10.
І селищна, так?
І селищна рада. Було ініційовано процедуру об'єднання селищною радою, направлено відповідне звернення до всіх сільських рад. При підготовці до проекту перспективного плану не було інших пропозицій від іншої територіальної
Дякую. Володимир.